Сьогодні у нас два поводи для нашого велопараду. По-перше, День вишиванки був нещодавно, а по-друге, сьогодні День велосипедиста України, тобто велодень. В багатьох містах України проходять сьогодні велопаради, велопробіги та інші спортивні івенти. Тож ми теж в такий спосіб е- святкуємо всі свята, які, які до нас дотичні. Звісно, збираємо гроші на виробництво перископів е- для Дениса Селиника, який на, на, станом на зараз відправив вже більше двадцяти двох тисяч перископів на лінію фронту, ну і виробляє багато іншої продукції для фронту.
Який сьогодні буде маршрут і де ви будете фінішувати?
Стартуємо звідси з П К «КрАЗ», їдемо по проспекту Свободи, звертаємо на вулицю Лейтенанта Кагала, далі на Небесної Сотні, далі на Соборну і по Соборній фінішуємо на площі Перемоги.
Які у вас велосипеди, на чому ви катаєтеся, як давно?
Як давно? Ну, я вже років двадцять катаюсь. Дімка вже кілька років. Да, Дімка? Велосипеди спортивні, ось дитячий спортивний велосипед, ось, ось дорослий, справжній спортивний велосипед для гонок на Деївці.
Ви вже приймаєте участь не перший раз, чи були якісь інтересні казуси, там історії, щось таке?
Приймаємо участь і в велопарадах, і в велогонках кожен раз. Ми організатори вперше, вдруге, це цікаво. Це і розвиток себе, страх свій перебороть. Лю- людям розказати, що спорт – це здорово, це краще, ніж пити пиво.
Дмитро, розкажи, будь ласка, як давно ти почав кататися на велосипеді і чому саме?
Е, е, роки три тому спочатку їздив на, на, на маленькому трьохколісному, а потім вже почав вчитися на двохколісному.
На маленькому.
Ну, а і тому що... А чому саме? Тому що це цікаво, можна кудись поїхати там далеко.
Вчитися стрибати, свій страх переборювати, так?
А, так. Угу. Так.
Як давно ви катаєтесь на велосипедах і чи вперше приймаєте участь у такому заході?
Ну, на велосипедах ми катаємося вже давно, але саме в цьому заході в Кременчуці вперше приймаємо участь. Ми до цього були в Бахмуті, у нас і свій клуб є. Ми там каталися, в Харків їздили, а тут вперше.
А якщо порівняти Кременчук з тими містами, де ви вже були, чи розвинена в Кременчуці велоінфраструктура?
Інфраструктура, ну тут гарні дороги, тут приємно кататися в парку, є велодоріжки, це дуже приємно. Якщо їх буде більше, буде ще круче. <laughs> Мало, але вони теж є. Ні, ну тут добре, <laughs> тут добре.
У мене в клубі, в сільському будинку культури є клуб, клубні гуртки. І на одному з цих клубних гуртків ми вчимося грати на інструментах. Коли набралося дванадцять дітей, які хочуть грати, <laughs> вони організували самі групу. І виявили бажання допомогти З С У своїми виступами. Тому два роки тому вони ось зібралися, я їм сказала, ну поки що ви починаєте, я з вами буду. Ну а потім вже по накатанні я разом з ними постійно. Тому ось так вийшло.
А як так вийшло, що ви сьогодні тут, так? Можна сказати, що така а, музична підтримка велопараду.
Вийшло так, що ми дуже часто виступаємо біля А Т Б, який в центрі, і Олексій нас побачив, підійшов, запитав, що за гурт, що, чим ми займаємось, і запропонував нам взяти участь. Ми сказали, от ми збираємо теж на З С У, ми залюбки до цього залучимося.
А які зазвичай, куди у вас йдуть збори, от саме з...
На початку ми підтримували наших односельців, тобто в дві тисячі двадцятому, двадцять другому, коли почалася агресія, ми передавали гроші конкретно нашим бригадам, які наші односельці служать, щоб їм закупали те, що необхідно. Пізніше ми почали відшукувати різні благодійні фонди і на їх користь пересилати. А сьогодні, я так розумію, що ми будемо Олексію в його справі допомагати.
Дуже дякую всім, що приїхали. Давайте ще раз скажемо: слава Україні! Не треба велосипедом, давайте, три, чотири, підняли! І ще раз, слава Україні! Ну все, тепер все. Ми назбирали сьогодні грошей на велопараді. Зараз подивимося, скільки, будемо рахувати. Приїхали, як завжди, в нас дві точки, або на дріфті, або ще в одній хитрій точці. Скринька пуста. Сьогодні один хлопчина задонатив штукарь.
Так, ну, потом посчитаем. Так, поехали, что? Тысяча, две. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, четыре, двести. Четыре, триста, четыре, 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 пятьсот, шестьсот, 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 четыре, девятьсот, пять. Раз, два, три, четыре, пять, четыреста. Пять, пятьсот, пять, шестьсот, пять, семьсот, пять, восемьсот, пять, девятьсот, шесть, шесть, ноль, пятьдесят. Раз, два, шесть, ноль, пятьдесят, шесть, шесть, сто. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, двести. Раз, два, шесть, двести шестьдесят. Так, шесть, двести семьдесят, двести восемьдесят. А, двести девяносто, двести девяносто пять, шесть, семь, восемь, десять, шесть триста. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. шість триста вісім.
О, завтра ще додамо з перегонів і в понеділок передамо це все Денису.